Співпали дві прекрасних дати – День ЗСУ та Миколая свято.
Ми просимо чудотворця Миколая, хай всіх захисників оберігає.
Кожен захисник сьогодні помічник Миколая, бо незалежно стоїть, наш сон зберігає.
Миколаю у пікселях, мужні солдати, вітаємо вас із подвійним святом.
Ми віримо в Миколая, він існує і мені щороку іграшки дарує.
Нам іграшок смаколиків не треба, бо наша спільна мрія мирного неба.
Святий та любий чудотворче, почуй, будь ласка, що я хочу. Не треба цей рік нам подарунків, цукерок, іграшки, цілий рік море.
Подаруй життя і здоров'я для всіх захисників з нуля.
Оберігай їх щохвилини, бо кожного чекає їх сім'я.
Святий Миколаю, благаю тебе, цьогоріч попрошу небагато.
Подаруй міцного здоров'я батькам, особливо бережи мого тата.
Сьогодні він далеко від нас, боронить нашу Україну.
А можна, щоб він приїхав до нас хоч на день, хоч на годину?
Святий Миколай, прошу, бережи всіх наших солдатів.
Щоб у цю найтемнішу пору усі могли посміхатись.
В окопи солдатам неси теплоту і мішечок віри у диво.
Стоять вони мужньо, долаючи тьму, щоб ми тут жили щасливо.
Для ЗСУ прохаєм суперсили, невидимості у тяжких боях.
Прохаєм, щоб вернулися живими і про легкий до перемоги час.
А ще удачі, щоб на кожному кроці і їжа, і захист, і надійні бліндажі.
Це все, що ми просимо в цьому році. Збережи їх в цій страшній війні. Ти ж бач, Миколаю, із небес, що коїться в нашій країні.
Я знаю, ти творець чудес. Будь ласка, зішли миру Україні.
Неси, Миколаю, нам мир, хай всі повернуться додому.
Бо наше майбутнє в руках Збройних сил, виборюють волю крізь втому.
Святий Миколай, ти зможеш усе. Здійсняться всі наші бажання, закінчиться люта війна, а з нею весь біль і страждання.
Я мрію, щоб за великим столом зібралася кожна родина, щоб настала нарешті у нас щаслива святкова хвилина.
З Днем Святого Миколая та з Днем Збройних сил вітаєм, миру, щастя, віри й перемоги і додому мирної, щасливої дороги.
Нехай легкі сніжинки ніжно падають, бажання українські діточки загадують. Ми знаємо, здійсниться кожна мрія, бо Миколай нас може все, я вірю.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини. Прийде перемога в наш край.